Потім запитання. Автоексперт на день. Що це за послуга? Це послуга для тих людей, в кого вже є десь там в закладочках 5, можливо 10 автомобілів, які ви хочете бистренько там на протязі дня оглянути і за дуже гарною ціною. Послуга 88 євро плюс там 30 центів кілометр, да, ми рахуємо. От. Питають, скільки це виходить, як це рахується. Рахується тільки в одну сторону до кінцевого останнього автомобіля. Зворотній шлях я не рахую. От. Скільки це може вийти, питають. Рахуйте, приблизно це виходить 100 кілометрів 30 євро. От. Якщо ми їдемо двоє, то це досить рентабельна ціна, тому що навіть громадським транспортом, якщо взяти двох людей, там платити якісь, купляти там білети на автобуси, поїзда там і так далі, у вас ціна така ніяк не вийде. От. Тому дуже часто в нас виходить за послугою експерт на день підібрати автомобіль. І відповідно виходить ця послуга фактично і підбір під ключ. Робиться та сама робота, що хтось може вам запропонувати там за 500 євро чи навіть більше. От, тому послуга дуже рентабельна. За посиланням в шапці профіля ознайомлюйтеся з деталями, там же ж є і контакти. Телефонуйте, замовляйте.